Різдвяний Київ у спогадах Ірини Жиленко. Киянка Ірина Жиленко у першу чергу відома як поетеса, та для мене це одна із найулюбленіших письменниць дитинства. Я багато разів перечитувала її новорічну історію про двері, яких нема, або як корисно іноді помилитися номером. Це святковий детектив про чудеса, а також повість про повоєнний Київ «Двічі по два дорівнює кульбабці». Ці історії заслуговують на ілюстроване перевидання. Ну а поки цього не сталося, я начитала обидві книги на своєму дитячому каналі. Посилання дам в описі під цим відео. А сьогодні я хочу поділитися з вами кількома уривками зі спогадів пані Ірини. Уже кілька років підряд, першого січня, я починаю рік із читання цих затишних спогадів під ялинкою. Книга називається «Homo Feriens», що перекладається з латині «людина, що святкує». У цієї книги уже давно закінчився наклад, але якщо вам десь трапиться примірник, то раджу його без роздумів купувати, адже це розкішний захоплюючий літопис шестидесятництва. І прийде сніг з очима золотими, новорічний пролог. Дано алмазні сонячні зіниці, тобі, о Homo Feriens Piit, щоб міг ти гордо й весело дивитися на світ. Завершується століття, кінчається рік, смеркає день, і вечоріє моє життя. Київ заліплений снігом, підсинений новорічними присмерками і нереальний, мов казки Гофмана. Дивишся у вікно на фосфорестуючі синню засніжені дахи, і очі стають величезними, дитинно круглими, розкритими небові й землі, минулому і майбутньому. Очі не старіють, бо не старіє краса, і не старіє серце, бо не старіє радість буття земної людини. Бувають дні світлих очей, коли йдеш містом, немов летиш над ним, усе тішить і радує, усьому дивуєшся, мов диву. Сніжні сутінки гіпнотизують, і можна простояти із чашкою кави в руці цілу вічність, меланхолійно втупившись у заліплену золотим снігом скляну телефонну будку або освітлений квітниковий кіоск. Прожектори, спрямовані на оперний театр, димують сніжищем через увесь майдан, а я дивлюся у небо, а сніг, різко виділяючись на вже чорному тлі, летить мені в обличчя разом з усім таємничим всесвітом, щедро і страшно.
А потім раптом не сніг летить з гори, а я лечу угору крізь сніжні зорі, а сніг стоїть довкола нерухомо, стіною. Голова паморочиться, я ледь не падаю. І думаю, яка відносність і рух, і нерухомість. Можливо, так і з часом. Не час іде, а ми йдемо часом, довго і нескінченно, і просто не здогадуємося, що все можемо. Можемо йти далі і далі, а можемо спинитись, озирнутись і вернутись. Уся країна часу наша. Ми скрізь удома і можемо завітати на усі прожиті новоріччя. Варто перейти темний, завалений снігом університетський ботанічний сад, рай мого дитинства, зійти донизу по вулиці гетьмана Павла Скоропадського, проминувши Тарасівську, потім Паньківську, і звернути на Микільську ботанічну, де дім дитинства вбитий так давно, що вже його і пам'ять прикопала, освітлює лампадою вікно, щоб я не заблукала, не пропала. Стіл накритий витертою цераткою, на комоді патефон, велика похмура сосна у кутку, а на ній кілька свічок мерехтливо висвітлюють дрімучі, аж страшні глибини. І три яблука, проте на столі парує золотоока яєшня із салом та жаріють квашені помідори. Та мед, бо приїхав із села з гостинцями дідів брат. Посидіти, послухати теревені старих про життя колишнє і нинішнє, погрітися біля грубки. Зітхнути, а тоді через ботсад, через десятиріччя опинитися у співучій ватазі колядників і зустріти з ними найкращий на світі, бо молодий, бо сповнений великих надій, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ми – жайворонок, самодіяльний мандрівний студентський хор, швидше гурток. Ми піонери колядок, бо ж колядуємо мало не вперше після півстолітньої заборони і замовчування як релігії, так і пов'язаних з нею українських народних традицій. Наші дивовижні пісні, наші українські строї, щасливі сльози господарів, бандури іще безвусих і безбородих братів Литвинів, романтичні тости Вадима Смогителя, дотипи Грицька Хвалимоненка, засніжені вуса незабутнього батьки нашого Бориса Рябокляча. І ще один рік, і другий, і кінець відлиги державної. Наші юні життя, юні душі знову глухо спеленуті гамівною сорочкою ідеології. І хоч не накрила ще наші голови нова хвиля відвертих репресій, та на повну потужність запрацювала уже машина цькувань, проробок, оббріхувань, звільнень з роботи, залякувань, провокацій, підслуховувань, шпигувань, вислань з Києва, ув'язнень у божевільнях та поголовних заголювань у солдати.
На порозі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. І ми, дві юні солдаточки, дві дружини заголених до війська в обхід усіх законів молодих геніїв Володимира Дрозда та Валерія Шевчука, як дві соломинки, що вхопилися одна за одну, аби не втонути у печалі, зустрічаємо Новий рік удвох. Та зі світлинами наших чоловіків: Валера у Мурманському краї, Володя у Забайкаллі. Розмови, сумні пісні, вірші, рислінг і сльози. А вже й тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. І знову шалені і скрометні жарти, реготи, щедрування, усміхнені рідні молоді лиця. Іван Світличний, Алла Горська, Вітя Зарецький. Пам'ять моя сліпне од радості й горя, згадуючи той останній, наш щасливий Новий рік перед хресним часом репресій. Це було феєричне святкове новоріччя, стільки вигадки, таланту, пристрасті і блиску. У цьому святкуванні було аж щось над. Якийсь болісно екзальтований надрив, мов би душі наші передчували. А для мене це був людський, а не мій Новий рік. Мій вже наступив шістнадцятого грудня о двадцятій нуль нуль. На деньок вирвався із солдатчини Володя на один деньочок, і ми з ним удвох зустріли наш Новий рік, прикрасили ялинку, вбралися. Володя у класичному чорно-білому із величезною сніжинкою на відлозі. Я у білім, у срібні іскорки, і теж зі сніжинкою. Ми були прекрасні, аж неземні діти, прекрасні високою чистотою наших помислів і наших стосунків. Новоріччя – це завжди свято, попри всі біди, трагедії, недуги і нестатки, і я згадую їх як суцільний, сяючий потік музики, сніжного срібла, посмішок друзів і рідних, дзвону келихів і годинників, радості дарувати і приймати подарунки. Своїм дітям я вичакловувала, як фея із казки про Попелюшку, найкращі у школі карнавальні вбрання. У кого тільки вони не перевтілювались: принци і блазні, мушкетери й козаки, маленькі розбійниці і сажотруси, чортенята і ельфи. Як весело і затишно було вирізати, малювати, клеїти, роззолочувати. Колір соціалізму був сірий, форма пласка. Скільки душевного золота і барв витрачала я на те, щоб живі очі моїх дітей не затягла сірість. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік ми святкували, як завжди, із Миколою і Галею Жулинськими. Із цими добрими, яскраво обдарованими і шляхетними людьми ми здружилися на початку семидесятих і відтоді завжди зустрічали Новий рік разом.
Того новоріччя був з нами американський українець професор Григорій Грабович. Були інші друзі. Ця ніч запам'яталася мені тому, що вона була особливою. Ні шалених витівок, реготу, колядок, ні танців, перевдягань, веселих імпровізацій. Усю ніч ми співали тихих і сумних українських пісень. Чому? Завітали до нас колядники, молоді вчителі музичної школи села Мар'янівки, батьківщини Івана Козловського. Ми співали усі разом до самого ранку. Уранці я сказала Володі, що майже не втомилась, а навпаки, мов би розкішно наплавалась у якомусь животворному морі або від душі виплакалась. Чому? Про це ми дізналися аж у квітні. У цей жорстокий і зневірений рік Чорнобиля мов би вклалося десятиріччя, стільки було пережито і переплакано. Але найстрашнішого не сталося. Тобто нам пощастило повернутися із дітьми у наші нехай і повільно смертоносні домівки, пощастило не стати емігрантами. Тому, незважаючи на трагічні перспективи, були щасливі. Повернулися до Києва із хронічно набряклими від сліз очима, але сповнені відваги жити і ростити дітей. Ми жартували крізь сльози і розповідали неймовірно смішні анекдоти про свою біду. Бо ми – українці, а українці сипали дотипами, навіть підвішені за ребро на гаку. Таро Кітамура писав: «Світ переповнений горем, смерть стирає горе, а сміх стирає смерть. Тому так вибухово радісно, так шалено зустріли ми новий тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Галасливою ватагою, як ураганом, пройшли ми із товариством, колядуючи мало не по всіх помешканнях нашого великого письменницького будинку, своєрідного україномовного гетто у зросійщеному Києві, сіючи радість і безшабашну надію. У пані Ірини був срібний з фольги капелюх і чорна мантія, оздоблена зірками та місяцями. Пан Володимир був перевбраний на циганку. Огрядну квітчасту спідницю із розпіркою, в яку визирала волохата колінка, пошила йому письменниця Віра Сулима, наш давній і добрий друг. У тещиній перуці, у хусті і в намистах, із великим запасом всіляких смішних ворожінь, залицянь облуд, Дрозд був незрівняний. Наша доня Орися спроектувала і виготовила ваги таланту. За гачок на гумці підвішений кошик. Господар, у якого ми колядуємо, мусить у той кошик кидати наїдки і напитки. У нерозтягненому стані стрілка вагів стоїть на позначці графоман. Господар кидає се, те, стрілка опускається до позначки посередність. Кидає ще і досягає помітки талант. Остання позначка геній.
Вона тягне не менше, ніж на дві пляшки шампанського. Микола Жулинський носив ці ваги, зодягнутий у білу чорнобильську спецформу із респіратором на обличчі. У другій руці він мав рурку зі щіткою і шлангом від пилотягу. Цим механізмом наш дозиметрист вимірював рівень інтелекту. І вимірював його десь на дуже низькому рівні, набагато нижче від голови. А слідом за тим веселим гуртом бігав той меншенький у казковому з біло-голубої парчі вбранні мушкетера, пошитому мною зі сценічних суконь народної співачки Діани Петриненко, теж нашого великого друга. А за мушкетером у метелику зі срібної парчі біг кудлатий наш Жульєн, тоді ще не поет і не директор музею живого письменника Володимира Дрозда, а звичайний приблудний пес. Згадується сумний розгублений тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, коли рахувалася кожна ложка і кожен ковток. Ми були немов оглушені страхом перед майбутнім і тривогою за дітей. Я пам'ятаю, як засмутилася, замастивши свій ошатний шарфик долонею, на якій, мов у в'язня концтабору, було наквецяно чорнилом номер сто тридцять два. Мій номер у черзі за м'ясом. Знову я пишу про зиму, золотий сніг, годинниковий бій. Кажуть, Андерсен усі свої казки написав напередодні Нового року. От і я починаю писати казку свого життя. Не обіцяю писати правду і тільки правду. Погляд очей поета, звернений у власне минуле, має здатність роззолочувати сіре і обезсмертнювати смертне. І, звісно, у чомусь ідеалізувати, а в чомусь і виправдовувати свою скромну особу. Що ж, без косметики немає краси і свята, а без краси і свята немає казки, а без казки ж немає життя.